Місце Москва, метраж 87 к. Кімнати 3, санузли 2, дизайн, Олеся Шляхтина, фото Євген Кулібаба. Коротенько, архітектор-дизайнер Олеся Шляхтіна перетворила двокімнатну квартиру від забудовника в повноцінну трійку із загальною кухнею, вітальнею і двома спальнями. При цьому два санвузли і всі системи зберігання залишилися в наявності, в оформленні орієнтувалися на практичність і не найбільший бюджет, плюс додали класичні елементи і цікаву колірну гамму. Подробиця. Квартира являє собою правильний прямокутник, на одній з довгих сторін якого розташовані три великих вікна. Щоб збільшити кількість функціональних зон, Олеся Шляхтіна запропонувала перепланування. Дві спальні розмістили навпроти один одного, а в центрі квартири – загальна кухня-вітальня. Від коридорів відмовилися. Нові перегородки звели частково з піноблоків, частково з гіпсокартону, стелі пофарбували, двері в гардеробну і в спальню зробили розсувні. Архітектор продумала доступ природного світла в передпокій. Кухня-вітальня відокремлена від неї перегородкою, що не досягає стелі. Промені світла проходять вільно і ковзають по стелі, потрапляючи в найвіддаленіші від вікна зони. До того ж зберігається візуальна зв'язок з сусіднім приміщенням, і кімната здається просторіше. З боку кухні ніша перегородки оформлена як стелаж. Тим самим вона замінює традиційний буфет або гірку. Підлоги облицювали керамогранітною плиткою із зносостійким ламінатом з вінтажною текстурою зі стареного дуба. Стіни пофарбували і обклеїли шпалерами. У момент роботи над проектом близько 7 років тому у мене був англійський період, розповідає Олеся Шляхтіна. Мені подобалося стилізувати інтер'єри в дусі англійського дизайну, тому вибір шпалер зупинили на колекції з орнаментом, схожим на дизайн Вільяма Морріса. Дизайнерський прийом з класичних інтер'єрів – контрастне членування стін по горизонталі, що додає простору виразність і оптичну глибину. Наприклад, в передпокої верхня частина стін покрита малюнком з широкими вертикальними смугами, а нижня обшита панелями, схожими на дерев'яні дошки, разом з широким молдингом, що відокремлює нижню частину композиції. Панелі пофарбовані в білий колір. У дитячій обробка нижньої частини стін повторює імітацію шпалер в коридорі, а вище кремового молдинга – шпалери з ніжним синьо-блакитним візерунком. У ванній стіни оформлені плиткою під мармур, під стелею обрамляє широка однотонна стрічка фриз, об'єднана з широким профільованим карнизом димчасто-сірого кольору. У квартирі легко підтримувати порядок, і з плином часу в кімнатах немає жодного зайвого предмета, в обох кімнатах є місткі шафи, але головне місце для зберігання Це гардеробна, у ній навіть з самого початку на прохання власників було виділено місце для велосипедів. У ванні за дверцятами люка доступу до комунікацій встановили водонагрівач проточного типу, для пральної машини спеціально спроектована ніша, говорить автор проекту. Меблі та декор в інтер'єрі різної цінової категорії, є багато предметів з ІКЕА. У виборі Олеся Шляхтіна орієнтувалася на зовнішній вигляд і сполучуваність предметів між собою. У спальні навмисно використовували ефект асиметрії. З одного боку ліжка з металевою графічною спинкою поставили легкий столик-консоль зі скляною стільницею, з іншого – дерев'яний комод з висувними ящиками. По сусідству оббите темною тканиною крісло з вухами і декоративними гвоздиками, над узголів'ям незвичайні панно з пір'я. Тепер, коли робота закінчена, гості відзначають театральний характер квартири. Простір збудовано як низка картин і планів не тільки за допомогою предметів, а й завдяки різноманітності колірних рішень. Планування. Бренди представлені в проекті: двері міжкімнатні та розсувні, Гарант пенал для дверей, Іон карнизи, пінополіуретан, Орацтецор і Європласт, плінтуси Ультраволт, розетки і вимикачі, аб-радіатори, арбонія прихожая, підлогове покриття, керамогранітна плитка, топцер, оздоблення, фарба, літлебрене, стінові панелі, ультраволт, вхідні двері, гардіан, меблі, шафа, купе, Ікеа, пуф, інтер'єрна лавка, освітлення, прамартен, артеламп, люстра, Артеміде, декор, дзеркало, Ікеа гостіної, підлогове покриття, ламінат, паркет, оздоблення, фарба, літлебрене, меблі, диван Ікеа, журнальний столик, Цюратіонс Лімітед, освітлення, стельові, вбудовані, ліхтар, техніка, телевізор, Samsung, килим, Джероме Ботаніц, кухня, їдальня, підлогове покриття, ламінат, паркет, оздоблення, фарба, літлебрене, фартух, керамічна плитка, сір, стільниця, кварцовий камінь, течні стони, меблі, кухня, ротпюнк, стіл і стільці, Цюратіонс Лімітед, техніка, Бость, освітлення, стельові вбудовані, ліхтар над столом, люстра, масіве спальня, підлогове покриття, ламінат, паркет, оздоблення, шпалери, колесом меблі, ліжко і приліжковий столик, Ікеа, шафа з сосни підфарбування і стільниця, інтер'єрна лавка, крісло, Цюратіонс Лімітед, освітлення, стельові накладні, ліхтар, лампа настільна, чегома, техніка, телевізор Samsung, декор, килим Джероме Ботаніц, птах, вітра дитяче, підлогове покриття, ламінат, паркет, оздоблення, шпалери Вільям Морріс, Тібайт, меблі, ліжко Ескаль, інтер'єрна лавка, комод, стіл, письмовий крісло, все, Ікеа, крісло, мішок, Смарт Балс, освітлення, Братоломео, Артеміде, люстра, Счулер, декор, килим Джероме Ботаніц, картини принц спортивної команди і футболіста, Тімоті Ойлтон, Моторолер Вепра, Чагома, ванна кімната, підлогове покриття, керамічна плитка, керама Маразі, оздоблення, керамічна плитка, Атлас Сонсорте, фарба, Літле Дрене, Санфаєнс, унітаз, Арцаде умивальник, Арцаде Сімас, ванна, Джацоб Делафон, сантехніка, душова стійка і лійка, гансфроге, монтажна рама і кнопка, деберіт, освітлення, споти, бриліант, стильові вбудовані, ліхтар, полотенцесушитель, сунержа, декор, дзеркало, перинровий санузел, підлогове покриття, керамічна плитка, керама Маразі, оздоблення, керамічна плитка, керама Маразі, фарба, Літле Дрене, санфаєнс, умивальник і унітаз, Сімас, сантехніка, душовий піддон і дверцята Мігліоре, полотенцесушитель, сунержа, техніка, пральна машина. Борщ. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.